Вітаю всіх на каналі Творчий куточок, з вами Юля. В мене вже сьогодні далеко не четвер, в мене сьогодні аж вівторок, 2 липня. Не робила я включень, хіба що був ефір з дачі, сподіваюся, що ви його вже переглянули. Ну і я трошечки, хоч із запізненням, але все ж таки відзніму шматочок відео. Хочу вам показати те, чим я зовсім трошки займалася. Як ви вже здогадалися, ті, хто переглядали ефір, то я завершила четверте яйце. <laughs> Як я жартую, яйце з козлами, але по факту це дійсно баранець з овечками. Тож в мене 4 із 8 яєць вже готові. І я, будучи на дачі, розумію, що щось мені хотілося взяти до рук, але я, крім яйця і наборчику з курочками, нічого не брала. Тож я розпочала ось такий фрузелок невеличкий, буквально зовсім трошки, буквально зараз я вам покажу. Це, зараз секундочку, щось я тут цей. Отак. Ну, буквально ось там 20-30 хрестиків зроблено. Такий подвійний підвісик з півником і з курочкою. Я почала з півника, і загалом це моя така відпочивалочка буде від яєць. По кількості це 32-й процес розпочатий, тому що я яйця рахую як один. Тобто зараз на яйцях 50%, вважай, з 8 штук готові 4. Ну, цей фрузелочок – це таке дійсно відпочивалочка, малесенька цукерочка, тож він в мене так розпочався проміж іншим, взагалі так несподівано, чисто тому, що він зі мною був на дачі. Але хочу я сьогодні трошки відпочити на великій роботі. Зараз трошки прийму, вам покажу. За курочку півника, за оце фрузелок, я вам зараз покажу ниточки. Тут просто шалені ниточки, шалені кольори, класнючі, взагалі такі, дивіться, які сонячні, яскраві, такі клас. Така відпочивалочка смачненька. А сьогодні я хочу взяти в роботу півники. Щось мені хочеться їх торкнутися, тим більше, що в мене була тут вишита помилка, я її трошки випорола. Тут один колір за перенабором був помилково вказаний, і я вишила не тим. Ну, коротше, зовсім не так, як треба було. Шию в розвороті, саме тому я вам так показую. Так, то воно має бути ось таким чином. Ну, зрозуміли, коротше, це я тут з підвіконня трохи до вас примостилася, тому я не можу трохи розвернути. Але суть зрозуміла, я думаю. Так що сьогодні хочу взяти півники в роботу, сьогодні хочу влаштувати собі невеличкий такий собі Вишивальний день, тому що взагалі якось, знаєте, як ото зупиніть землю, я зійду. Щось закрутило мене, просто замоталася. Якось я не встигаю. Крім того всього, крім яйця і початка півника, хочу сказати, що я там пару сотень на дубовому гаї сколупнула. Ну, там ще що таке пару сотень на такій грандіозній роботі. Тож я вам не показую. В минулому місяці рівно 1300 додалося в мене на дубовому гаї. З одного боку, це краще, ніж нуль, з іншого боку, я не дотягла навіть до 2000, які, типу, мінімалочка була. Ну, нічого, все одно я його буду потихеньку колупати, тому що якось так стається, що як тільки я беру дубовий гай в роботу, треба кудись бігти, треба щось робити, треба, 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 все бігом і зараз. Тож, нічого, я все ж таки не полишаю надії, що візьмуся за дубовий гай добренько, там якраз та галявина, яка досить часта зміна нитки, ну нічого страшного, це дубовий гай. А перед вами поки що півник, який поки що самотній півник, і більш того, він ще поки що не дошитий. Шиє його по наборчику. Зараз я його знайду наборчик. Це в минулому році був подарунок від чоловіка на річницю весілля. Ну, по великому рахунку, я була в магазині «Чарівна мить», в офлайновому магазині, і просто не змогла пройти повз, тому що я на цей набір давно заглядалася, давно його хотіла. І, як бачите, ось центральний цей півник, він поки що в мене самотній. <laughs> Ну, сьогодні хочу на ньому трошки щось додати, хоча б 1000 хрестиків. Дуже мені подобається ця робота і дуже-дуже хочу за неї присісти. Отакі в мене на сьогодні плани. Це моє особисте побажання. Поки що не тягну я, як то воно, ця моя не лотерейка, так, не тягну я рулетики, бо хочу поки що пообійматися із цим півником. Що ж, на цьому, ну, як бачите, цікавого особливо немає нічого. Дуже, дуже велика спека в нас, дуже гаряче на дворі. Вчора я вже відкрила конкретно сезон консервації, вчора в мене вже закрилася кабачкова ікра. Так, я <laughs> розпочинаю цей сезон закривання закаток кабачкової ікри. Вчора зробила одну норму, дуже, дуже важко в квартирі це робити, хоч і в нижній білизні, хоч, знаєте, хоч і бігала сама по хаті, могла роздягтися, але ж по факту, ну, дуже гаряче. Це все, звісно, краще і простіше робити на дачі, тоді, коли ти там на дворі можеш почистити ті кабачки, там перекрутити, перемолоти, в хату тільки на те, щоб перемішати, зайти та і все кілька разів.
Ну нічого, це я розплачуюся за свою неуважність, за свою розсіяність, тому що я не взяла на дачу була ні електром'ясорубку, ні закаточний ключ, який я забирала на зиму в місто. Насправді, чесно кажучи, я навіть не думала, що вже кабачки пішли. Тож ми їхали, я так навіть не планувала. Не те, що я там забула щось взяти, навіть не планувала. Але кабачки вже починаються, і плюс сусідка мене зразу наділила. Тож я норму, ну, можна сказати, 6 літрів я вчора закрила кабачкової ікри. От, тож потихесечку, потихесечку вже будуть заготівки, вже будемо поглядати на свій врожай. Я, звісно, не знаю, з такою погодою, як зараз все пече, це, чи воно не погорить там. Ну, я сподіваюся, що в четвер ввечері все ж таки ми поїдемо туди до кінця вихідних, до кінця неділі. Ну, а там, це знаєте як, ми плануємо, а там вже як вийде. Це трохи вам про дачу, тож я про те, що я займалася, звісно, не вишивкою єдиною, займалася ще бозна чим, ще купою всього, і квіти якраз, коли були на дачі, вже було потрібно їх пообрізати після першої хвилі цвітіння. Тож це все час, це все мої руки, і, звісно, що тому треба приділити увагу. Вишивки було небагато, але все ж була. Так, ну не буду гаяти час, я все ж таки піду з півником пообіймаюся, бо мені дуже-дуже хочеться цих приємних кольорів, дуже-дуже хочеться взагалі взяти в роботу lanarte. Дуже ніжний дизайн. І не пам'ятаю, скільки тут відсотків, я, в общем, підпишу, кому цікаво в цифрах, скільки тут відсотків вже наразі вишито. Ну і продовжую цю роботку з вами далі. Побачимось в наступному включенні. Всіх вітаю, в мене вже четвер, 4 липня на календарі. І я все ж таки принесла вам, я довго думала, признатись, сумнівалася, чи випускати мені сьогодні відео, чи лишити, зробити типу двотижневик. Але я дуже ціную, що ви мені пишете, що ви чекаєте четвер, і мені дуже приємно це. Мене це неймовірно тішить. Я відчуваю себе потрібною вам, і мені це, ну, важливо, одним словом. Тож, для тих, хто чекає, я все ж таки, попри те, що я дуже небагато шила і вишивала, ну, не шила, звісно, вишивала на цьому тижні, все ж таки я принесла вам свої півники lanarte, з якими я календарно, типу, обіймалася 2 дні. По факту, давайте покажу вам. По факту, ось що всього лише маю. Я додала тут трошки менше 800 хрестиків. Уявіть собі, настільки мало часу буває приділити на своє улюблене хобі.
Сіла, встала, побігла, сіла, <laughs> встала щось робити. Ну, загалом, от таке буває. Нічого, в мене видався знову другий поспіль пустий тиждень. Звісно, я трошечки засмутилася через це. Я, до речі, в Instagram зробила таке, як це сказати, опитування. Так? Я робила опитування, чи ви себе картаєте, що вам протягом там якогось часу не вдається сісти за улюблене хобі. І я дійсно так, я себе картаю за те, що от, блін, не вдалося знову повишивати, от немає часу, от не можу всістися, хоч там пару сотень хрестиків зробити. Були дні, коли взагалі не сідаєш, не береш голку до рук, тому що просто ти десь або бігаєш, а вже ввечері, коли тобі є час, ти вже не те, що ти вже ніг не відчуваєш, ти вже себе не відчуваєш, вже просто брикець на ліжко і спати. <laughs> От саме так в мене зі мною вчора сталося. Я вчора дуже хотіла дотягти хоча б 1000, думаю, за 2 дні, просто дотягти ті там 2 сотні хрестиків, але ні, я розумію, що в мене вже очі просто склеюються, треба просто спати. І я відсунула станочок, ну, ця рама в мене на ногах, ось бачите, кріпежі. От, і в мене чоловік навіть здивувався, це було о 10:30 вечора. Він такий, ти що, вже спати? А я просто розумію, що я от просто вимкнула, от просто мене вже немає, вже я там хочу бачити сни, знаєте. Тож я <laughs> вже відставила, думаю, окей, хай вже що буде, то буде. Випущу це відео, хай воно пустеньке, хай воно там невеличке просуваннячка, але ж вони є все ж таки, ну, наскільки Юля могла, настільки Юля всідалася за рукоділля. Ну, на цьому тижні знову, на жаль, не вийшло. Що ж, на наступний рукодільний тиждень зроблю вам трошечки спойлер, я буду займатися курочками. Ну, більше вам поки що нічого не скажу, але поки що буду займатися курочками. Цей рукодільний тиждень в мене, ну, скажімо так, з технічної точки зору, так, я вишивала мало, але я вишивала, плюс в мене ще була консервація, плюс в мене ще були якісь поточні справи, моменти по здоров'ю. Я пішла в спортзал, це важливо, я вхожу туди вранці і мені так кайфово, просто я вам передати не можу. Так, це, ну, для мене це огромезний крок, тому що довгий час спершу мені не можна було фізично, ну, не можна було за медичними показниками. Потім протягом року нам така собі, знаєте, м'яко кажучи, невдалий лікар казала, що мені не можна, тобто я за рік набрала ще більше. От, і Тоді, коли ми вже змінили лікаря, вже я просто розумію, що вже мені просто конче потрібно рухатися, тому що я не те, що себе не люблю в дзеркалі, знаєте, а просто, ну, мені важко, мені фізично це не моя вага, і, коротше, я потихеньку пішла в зал. Ну, що ж, поки що було лише кілька занять, але мені подобається той фізичний стан, коли я після залу, більше того, є можливість занять зранку, на 8 ранку, на 8:30 ранку, тобто до робочого дня. І це прям взагалі суперово, мені це прям дуже-дуже класно і підходить. Дуже сподіваюся, що так в мене так і продовжиться цей запал, що мені буде зручно, мені буде хотітися туди ходити. І, звісно, що я отримаю згодом свої бажані результати, навіть не стільки в плані там похудіння, скільки в плані здоров'я. Здоров'я, своїх відчуттів, відчуттів свого тіла, і це також важливо. Коли ти фізично трошечки працюєш, розминаєшся, ти зовсім інакше себе почуваєш. Я думаю, що ви знаєте, про що я кажу. Тож мені саме потрібно от в першу чергу таке, знаєте, активне відчуття свого тіла, свого здоров'я. От мені це прям дуже потрібно. Я ж кажу, я просто більше року, <laughs> коли тобі кажуть, що не можна навіть нахилятися, не можна там зайвих рухів, вплоть до того, що мене навіть сварили за те, що я на дачу їжджу. Ну, а виявляється, все зовсім інакше. Тож, це, знаєте, така офтоп порада, що коли вам щось бентежить з того, що вам каже лікар, будь-який лікар, мабуть, треба не те, щоб зразу змінити лікаря, але принаймні звернутися ще хоча б до одного, для того, щоб мати, ну, розуміння, чи дійсно це так, що вам кажуть. От так, такі справи, так що в мене життя триває, не те, щоб кипить, але близько до того. Тож вишивки поки що не дуже багато, я дуже сподіваюся, що це виправиться, все вишию. Натхнення маю дуже багато, просто що не можу всадити свою срацю для того, щоб, знаєте, знайти час, комфортно сісти, розміститися і кайфанути від вишивання. Ну, я маю надію, що все ж таки дуже найближчим часом це буду мати можливість на це. Ну, а поки що показую вам, що є. Це півники від lanarte, на них трошки більше 18%. До речі, я їх коли брала в роботу, там на них було щось трошки більше 13, тобто, ну, плюс 5%, це також непогано. Тішуся навіть малому, тішуся тому, що ви чекаєте мої відео, стараюся знаходити, знаєте, через не можу, стараюся знаходити позитив в більшості якихось речей, які мене оточують. Дуже вдячна вам за ваші коментарі, за вашу увагу до мене. Мені це дуже приємно, мене це неймовірно, знаєте, психологічна така підтримка, неймовірно підтримує ваша увага до мене.
Що ж, поки що для цього відео це все. Таке собі коротеньке на цьому тижні буде відео, тому що я робила всього лише, вважай, два включення, <laughs> початок, кінець. Ну, поки так. <laughs> Наступне відео, сподіваюся, буде значно цікавіше, тому що маю деякі задумки, треба трошечки розворушити себе і вас. Що ж, обіймаю кожного кожну, дякую, що зі мною. Мені безмежно приємно, що ви чекаєте четверга, чекаєте дня виходу моїх відео. Я казала, що це Юлькін четвер. Бачите, так воно вдало і виходить, тому що в більшості блогерів відео виходить або там раз на 2 тижні, або там, раз на місяць, або ще якісь там по понеділках бачу, там в неділю ввечері, а у мене от четвер. От так історично складається. Мені це подобається, мені це зручненько і сподіваюся, що ви вже також до цього звикли. Тож, в цьому відео я з вами трошечки попрощаюся. Як завжди, наприкінці бажаю тепла, добра і величезного творчого натхнення. Звісно, що ще і побільше вільного часу, тому що влітку його завжди не вистачає, цього вільного часу. Ну і побачимося в наступних відео. Цілую, обіймаю, до побачення!